Вас чекає адреналін. Ось вона, Audi S3 2017 року. Це не просто автомобіль, це звір. Стейдж 2 від Revo. Ця красуня на 95-му бензині насправді стає монстром зі 400 силами під капотом. Це не мрія, це дійсність, друзі. І якщо ви думаєте, що це лише швидкість, то ви крайньо помиляєтесь. Всередині Bang Olufsen акустика, адаптивне дальнє світло і найсучасніші технології, які роблять вашу поїздку комфортною. Вона ідеально обслуговувалась, замінювались маховик, а також зберігалась за всіма правилами. А залишається тільки одне питання. Чи готові ви взяти на себе відповідальність за таку потужну та красиву машину? Зацікавилися? Якщо ви шукаєте надійне, комфортне та стильне авто, наша S3 точно варта вашої уваги. Зв'яжіться з нами та зробіть перший крок до власної мрії на колесах. Компанія «AutoStar» розкаже вам більше про авто.